Підвищена температура, нежить і кашель – ось класичні ознаки того, що ви підхопили вірус. За останні дні все більше українців скаржаться на такі симптоми і записуються, записуються до лікарів та прийом. Е, Ті ж радять не панікувати і пояснюють: в Україні сезонний вірус. Як його побороти – далі в сюжеті.
Меня зовут Мила. Я заболела.
Чотирьохрічна Міла уже третій день не в садочку, а вдома, в ліжку. Висока температура, кашель і нежить. У дівчинки класичні симптоми вірусного захворювання.
Ночью проснулась от того, что начала говорить: мамочка, мне холодно, холодно, дрожала вся. Уже постепенно с повышением температуры ребенок, естественно, наоборот, раздевался, мамочка, мне жарко. Ну, все это с капризами, пока не дала жаропонижающее.
Дівчинка капризує, але маму слухається. П'є багато чаю, вітаміни та противірусні. Хворіти їй не подобається.
Потому что это очень плохо болеть. Почему? Позапекают микробы, а я их вообще не люблю. Они кусаются, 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 и мне стает больно.
За останній тиждень кількість пацієнтів із ознаками вірусних захворювань різко зросла, підтверджують лікарі. Причину пояснюють просто. Вологість підвищилася, температура знизилася. Імунітет став більш вразливим до вірусів. І це класична ситуація наприкінці осені.
В загальному все як завжди, поки що чогось такого надзвичайного в цьому сезоні не спостерігалось. Це ураження верхніх дихальних шляхів. Ніс, горло, трахея.
Лікар-терапевт Вікторія і сама встигла перехворіти. Лікувалася традиційно вдома, з чаєм, але без медичних препаратів.
Потенційно здорова людина без важких якихось супутніх захворювань має повне право попробувати дні три полікуватися самостійно, залишитися вдома, зайняти, зайняти комфортне положення в ліжку з великою якоюсь ємкістю теплого напою. Якщо ж за три дні стан не покращується, варто показатися лікарю.
Збивати температуру до тридцяти восьми градусів пані Вікторія не радить. Пити антибіотики теж. Вони лише знизять опір організму.
Антибіотики – це препарати, які діють виключно на бактерії. На віруси вони не діють ніяк. Приймає їх людина, не приймає, перебіг захворювання від цього не міняється. Це, знаєте, така ситуація, як там з гармати стріляти по якійсь комашці, от приблизно так. Так, комашка загине, але якась шкода завдана буде неспівзначна з гибелю цієї комашки.
А лікар-дієтолог Тетяна Фіалкова акцентує увагу на харчуванні. Їсти треба якомога менше, щоб організм витрачав сили не на перетравлювання їжі, а на боротьбу з вірусами. Тваринну і жирну їжу радить з меню забрати, а от рослинну – залишити.
Лучше, конечно, перейти на это время на соки, на какие-то травяные чаи, Морсы, все без сахара, никакого молока. Молоко мы исключаем.
Молоко провокує накопичення в організмі слизу, пояснює Тетяна. А отже, чим більше вживаєте молочних продуктів, тим довше у вас не проходить нежить і кашель з мокротою. Забрати з раціону лікар радить і варення, де багато цукру.
Бактериальная флора, она очень любит сахар. И когда мы едим варенье, соответственно, оно на сахаре, мы провоцируем размножение этой флоры, еще усиливаем болезнь.
Хочете швидко видужати – їжте овочі та фрукти, пийте цитрусові фреші та імбирний чай, а малинове варення з цукром замініть на розморожені ягоди.